Дай, може попробувати. Так, друзі, я зараз в АТБ, ну зараз шурую на базар. Не знаю, чи я вспіваю за тим сиром, чи не вспіваю. Може попробувати таку делюкс Спеніш. Іспанська. Ладно, хай. Якщо що, я вже її куплю на цьому. На, скажіть, я скажу, на половках. Фу, як тут жарко, розстібнувся. Так, кінь там пристебнутий. Зараз попробую я успіть. Кстати, корона, бачите, по 55. А літом була подешевле, там по 30 з чим-то.
Була.
Сейчас по бирику сльотаємо. Так, короче, і шукав я хліб, ну мені ж як завжди хліб треба. Я не знайшов. І що я ще шукав? А, якась, короче, в АТБ, я не пам'ятаю, знімав. Так, вспышка справа, вспышка слева. Ой, бачу, я в прольоті буду. Короче, кукуруза якась по 36 гривень в АТБ, ось вам центр города. Я не знаю, воно до АТБ не відноситься, оця свалка. Тут, звісно, крута територія. Вона, по ідеї, то викуплена. І колись тут щось построять, ну коли це буде? Поки що тут тусять собаки і отам подбухують на тих плитах. Так, оці Рено стром. Зараз треба нирнути в павільйон. Отут, як ми неділю назад були, отут там троєчка подбухувала. Так, зараз треба підзастібнутися. Сейчас надо нырнуть кой-куда. Павильон. Тут машинка. Да, реально поздновато. Ой. Просто завтра понеділок. Базар вихідний. Це вівторок буде працювати. Так, музон, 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 музон.
Да, вже люди, походу до 3. А ну щас я до своєї жіночки. Блін, оцей. Короче, не буду я, наверное, заморачиваться. Щось не так приглушено. Сейчас уже гляну, коли приперся сюди. І будем так. І будем чухать ногу об дорогу. Да, це, конечно, жесть тягать такі это. Блін, чий поворот, чи от він. Боковий вход в базар. Чи я язиком проляпав? Ні, ніфіга.
Так надо, надо уже.
Короче, 15:07. Походу, тут більше роблять. Бачите, ні м'яса нема вже. Тут більше роблять. Наївся я сира. Більше роблять до 3, мабуть, чим до 4. Бачите, вже люди збираються. Базар глухий. Одні помойки можна познімати. Зараз ми до жіночки до нашої сходимо. Ну, у неї, походу, закрито. Що це? Муляж. Блін. Ну, сало можна купити, а нас салом угостили. Цін нема, треба все спрашувати. Ось. І ця точка закрита, і та. Ну, а на других точках я не хочу. Коротше, пол такий скользкий, до цього, що постійно щось падає. Слизько, можна впасти, звісно, трошки вимазатися. Коротше, можна було сміло їхати з этим, з велосипедом тут. Ну нічого, приїдемо серед неділі, куплю якийсь сир, коротше, этот. Скажи, то я скажу. Купимо якийсь твердий сир. Так, заря закрита, може вже повністю. Так, отут забігаловки по боках. Мне надо подойти и кашлянуть. Зато у нас форель в рюкзакові. Та що, друзі, зараз поїду в хуторок. Этот.
Хуторок. Може, там посад. Та ще що надо як купити. Навалений чувак зато з цвітами. Хуторок, посад, може АТБ.
Я ни с кем не сижу, нахуй, я сейчас подними, блядь, да, товар.
Чувачок подустав. Короче, ладно, будемо знати. А тоді мені жіночка казала, що до 4 вони працюють. Ну нічого, трошки прогулялись, бо вчора засидівся, залежався. Так, що це у нас маршрутка? Супрунівка, кстати. Зараз поїде по Чапаєва, через Половки, по Кузьми Скрябіна, якщо я не помиляюсь. І
Оце більший розмір, бач, 41-й, посередині.
так, як багато людей, я думав, неділя тут буде, ну, насищено.
Менший, бач, тут менший 4.
Багатенько людей. А воно, бачите, щось до 3 люди розбіглися. Грошей нема. Хто з районів, вони, коротше, скупляються, приїжджають рано.
Каже, ні, а нахуя ти два банана?
Дівчулі теж такі. Да, ну територія тут, звісно, здорова. Бля, тут харкають, ригають всі, бухають. Щось колись построять. Огромне.
Та при чому тут це? Та послухайте, Ваня, це мій начальник. Я знаю, я дивлюсь чужа машина, я ж не знаю, хто ви такі. Я й кажу.
Ваня, це мій начальник. Фу, а ти на місці мого начальника Вані. Ось сюди заїжджай, дивись, скільки свободного місця. Так, де моя подсказка? Фух. Ну, давайте. Так, ну, друзі. Так, облом, облом і майонез. Нема того, що треба, такого слабішого. Так, ні, не хочу туди йти. На велосипеді то одне, блядь, якісь буси їздять. Так, шухер, шухер. Шухер.
Шухер. Чи, блядь, не сюди, ось сюди ж. Трошки промазав. Вас не это, не зальопало, бо. Угу. Так, сейчас. А, короче, олії оливкової, ту, що я хотів, немає. Є там друга. Делюкс по 200 гривень. Може, їх купити? Ладно, тоді я дзвонок другу зроблю. Та ось він, да? Чи ні? Київ хліб, зерновий люкс, ні. Пушкарівський. Що це за пушкарівський? Ого, квадратний. Хотів поживний, обичний, тільки Київ хліб, не Кулінічі. Це неділя, всі поз'їдали хліба. Тут взагалі не розлажували, ну тут нічого не цікавить. Так, друзі, все окей. Можливо, я побажаю ще раз всім тихої ночі і мирного неба. Всім пока-пока, побачимося в наступних зустрічах. Подивіться мої попередні серії. Так, ну все, давайте, пока-пока.